Всім привіт, мої бабки і кульбабки. Сьогодні ми потрапили на мій б'юті блог.
Света, в мене новина!
Що таке?
В мене внук з'явився, представляєш? Щастя яке!
Йоп твою насрав! А чо мені мій внука зробити не може?
Ну і пішов він нафіг тоді, неблагодарний. Ну ладно, ладно, ти тут окльомуйся, а я пішла далі. Давай, пока. Ух, ёб твою мать!
Ти чмара безроботна, коли ти мені вже внуків принесеш?
Ніколи!
Ах ти!
Надо про це задуматься. Ну ладно, перевоплощение. Все, тепер можна йти покорять дівчонок.
Всім привіт, мої бабки і кульбабки.
Мамо, мамо, мамо!
Сьогодні це відео знімаю для вас.
У мене новина!
Сука, може, ти мені даси вже засняти б'юті блог?
В тебе внук з'явився!
Внучочек! А що це за гамонку? Гу-гу-га-га. Ёб твою мать. А ну ти нахуй. Чорт.
Це капець, що ти з моєю дитиною робиш?
Що ти ще ожидав от обезьяны? Всім привіт, мої бабки кульбабки. Нарешті.
Бабушка, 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 привет!
За 10 років. Уйди! Я відео заснять не можу вже 10 років! Що ти хочеш?
Нічого, нічого.
Покидайся! Фух. Нарешті, все добре, перепрошую.